Нова українська школа, 5 клас. Суфікс. Суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Порівняємо два речення. Чи відрізняються речення своїм емоційним забарвленням? Перше речення. Привітненько усміхалася до мене жовтенька квітка. Друге речення. Страшнющий вовчище злодюга поставив лапище на пень. Звичайно, що у першому реченні і у другому реченні ми бачимо різне емоційне забарвлення. Справа у тому, що у першому реченні вживаються відповідні суфікси, які створюють емоції позитивні, а в другому реченні теж вживаються суфікси, які створюють емоції, але відповідно вже не дуже позитивні, навіть негативні емоції. Отже, ми сьогодні поговоримо про суфікси, про те, що таке суфікс, і про те, яку роль відіграють суфікси у нашій мові. Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня. Якщо слово має закінчення, то суфікс стоїть між коренем та закінченням. Ось слово «лісок» має нульове закінчення, а слово «весняний» має закінчення «ий». І у слові «лісок», і у слові «весняний» суфікси стоять між коренем та закінченням. В слові «лісок» корінь «ліс», суфікс «ок», в слові «весняний» корінь «весн», суфікс «ян». Як визначити суфікс у слові? Перший крок. Визначаємо змінну частину слова закінчення. У слові «бігла», наприклад, це закінчення «а», у слові «вишенька» закінчення «а». Тому що змінна частина слова, наприклад, як ми можемо визначити, що в слові «вишенька» закінчення «а», ми можемо змінювати слово вишеньки, вишеньці, вишенькою. Другий крок. Знаходимо корінь слова. У слові вишенька це виш, у слові бігла – біг. І наступний крок: між коренем та закінченням виділяємо суфікс. Вишенька – суфікс еньк, у слові бігла – суфікс л.
Чому у словах не всі виділені частини є закінченням? Гарно виділено О. Навесні І. У слові весло червоним кольором О виділено, і у слові пісні І. У слові гарно і весло в кінці є О. У слові навесні і пісні є І. В одному випадку ці буквочки будуть суфіксами, а в іншому випадку будуть закінченнями. Якщо ми провідміняємо слово весло, весла, весло, або пісні, пісня, піснею, то бачимо, що та частинка, яка відмінюється, є закінченням. Адже, згадуємо, закінчення – це змінна частина слова, і закінчення буває тільки у змінних словах. Тобто, якщо слово змінюється, то воно може мати закінчення. Слова «гарно» та «навесні» – прислівники – це незмінна частина мови, а прислівники, відповідно, закінчення не мають. Тому «о» в слові «гарно» буде суфіксом, і «і» в слові «навесні» буде теж суфіксом. І до прислівників та до інших слів в українській мові, які не змінюються, це можуть бути і дієприслівники, і запозичені слова, не підходить правило, що суфікс знаходиться тут між коренем і закінченням, адже у цих словах закінчення нема. У слові може бути суфікси два і більше. Наприклад, у слові бджоляр суфікс яр, а у слові бджолярство суфікс яр і ств. У слові весняний суфікс ян, а веснянка додається ще суфікс к. Природний суфікс н, а у слові природність суфікс н та ість. Роль суфіксів у мові. Важливим є те, що суфікси утворюють від основи слова з іншим лексичним значенням. Наприклад, сад. Лексичне значення слова сад – це територія землі, засаджена фруктовими деревами. Від слова сад з допомогою суфікса утворюється слово садовий. Це той, хто має відношення до саду. Наприклад, садові інструменти, садовий реманент, садові роботи. І від слова сад з допомогою суфікса теж утворюється слово з іншим лексичним значенням садиба. Це будівля, біля якої є сад, біля якої сад є. Отже, бачимо, що слово садовий, садиба і сад все-таки мають різні лексичні значення.
Все це відбувається завдяки тому, що у слові садовий і садиба з'являються суфікси, які утворюють, з допомогою яких утворилися нові слова. Ще однією важливою роллю суфіксів є те, що вони надають словам емоційного забарвлення. Тобто тут суфікси не міняють лексичного значення слова, але, напевно, за допомогою суфіксів ми можемо відчути емоції. От, наприклад, слово котик – суфікс ик, котюга – суфікс юг, котище – суфікс ищ і котисько – суфікс иськ. А йдеться про того самого кота. Тобто тільки різні суфікси, відповідно, вже надають словам різного емоційного забарвлення. Суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Наприклад, суфікс еньк. Суфікс еньк має найвищий ступінь емоційного забарвлення, надає слову особливої ніжності. Мій батенько дорогенький приніс мені пораненьку солоденьких, червоненьких черешеньок жменьку. Як багато у реченні слів з суфіксом еньк. І, звичайно, що слова з суфіксом ень надають реченню особливої ніжності. Суфікси ат, ят надають забарвлення здрібнілості, прихильності. Мале зайченятко їде на санчатах без чоботят. Зайченятко суфікс ят, санчатам ат, чоботят ят. Суфікс юсіньк має відтінок здрібнілості, пестливості і навіть співчуття. На тонюсінькій стеблиночці причепилася малюсінька, гарнюсінька квіточка. Суфікс иськ додає відтінок зневажливості, презирства, а деколи співчуття. Бреде лісом нездарисько, вовчисько, у великих чоботиськах. Бачимо, тут є слово нездарисько з суфіксом иськ, вовчисько і чоботиськах. І оцей суфікс иськ додає відтінок зневажливості, можливо, навіть співчуття.
Суфікс «ій» має відтінок насмішки або доброзичливої іронії. Себе вважав тут головний, такий от Вередій. Плаксій в куточку десь ридав. Що наймудріший він, казав всім грамотій. Скупій всього всім шкодував. Вередій, Плаксій, Грамотій, Скупій – це своєрідні, це слова, які стосуються особистостей людини, звичайно, і всі слова мають відтінок такої доброзичливої насмішки, доброзичливої іронії. Можна говорити багато про роль суфіксів в українській мові. Справді, їх суфіксів набагато більше, ніж префіксів, і роль в емоційному багатстві в тексту дуже велику роль відіграють суфікси. І ось як приклад поезія Анатолія Кичинського про бруньку. Малесенька, манюсінька, малюсінька, манюнька, малим одна, самісінька сама. На яблуні розкрила дзьобик брунька, а навкруги, куди не глянь, зима. Така стоїть у світі холоднеча, такі сніги, а брунька за своє. Лишень розкрила дзьобик і щебече, витьохкує, цвірінькає, кує. Та все про те, що літо недалечко, про те, що дзьобик – це іще не все. Крім нього, в неї ж є іще гніздечко, в якому вона яблучко знесе.